Привіт, дівчатка! У цьому відео ми зробимо дуже круте перевтілення цих ручок, а саме добудуємо нігтєву пластину з використанням гелю желе і надамо їм форму чіткого квадрату. А ще на вас чекає класний дизайн із тваринним принтом, тому поїхали! Це ручки моєї клієнтки, вона дуже давно не з'являлася у мене на процедурі, але сьогодні той день, коли дуже хочеться зробити щось таке, що ми ще не робили на цих ручках. Хочу зауважити, що кутикула у нас дуже суха і схильна до розшарування. А ще в деяких місцях є тріщинки, а це значить, що ми працюватимемо дуже акуратно, щоб не зробити ще гірше. Для обробки кутикули я використовую фрезу з червоною насічкою, оскільки синя насічка буде занадто грубою і може дуже погіршити ситуацію. Тому, щоб не нашкодити і без того постраждалій кутикулі, я обираю м'яку абразивність фрези. Забиватись вона не буде, бо кутикула суха і така гритовка ідеально впорається з птеригієм на цих ручках. Далі я зроблю те, що багато хто із вас вважатиме неправильним. В ідеалі тут потрібно було б зробити манікюр в апаратній техніці або хоча б розмочити кутикулу кератолітиком. Але я знаю, що з цими ручками можна і в моїй техніці зріз по сухому. Плюс шліфування тією ж фрезою з червоною насічкою, і ви побачите, що результат буде вау! Іноді, щоб спробувати щось нове, потрібно відійти від стандартних правил. Після шліфування прибираємо весь пил і знежирюємо нігті. І ось, погляньте, як усе чудово у нас виглядає. Наносимо дегідратор, далі праймер і даємо йому час випаруватися. Нагадаю, що праймер створює ідеальне зчеплення пластини з матеріалом, тому його все-таки варто наносити. Оскільки ми працюватимемо твердим матеріалом, то підкладка бази має бути обов'язково пластичною. Це може бути будь-яка прозора рабер-база, якою ви працюєте. Наношу я відразу на всі нігті втираючим тонким шаром, після чого сушу в лампі тридцять секунд. Ну що ж, переходимо до нашого а-ля відновлення квадрата. Цей гель-желе я показувала вам в одному із попередніх відео та обіцяла, що покажу, як ним можна працювати. Сьогодні ми випробуємо дві техніки, це реставрація по повітрю і спробуємо наростити. Перед роботою гелем обов'язково приберіть дисперсію з бази. Спочатку покажу техніку по повітрю. Через те, що гель ідеально тримає свою форму, то ним навіть можна зробити мінімальне нарощення без форми. Тут я набираю на пензлик матеріал і ось такими маленькими кроками вивожу форму квадратика. Гель легко розподіляється і дуже слухняний, а ще й миттєво просихає, що мені шалено сподобалось.
Я заздалегідь вибираю верхні форми за розміром. Це, до речі, мої найкращі форми, які були. Після сушіння ми робимо опил і, в принципі, можна було б вже перекривати базою або гелем. Але ж ми хочемо спробувати, який це гель у нарощуванні. Щось мені підказує, що це буде найлегше нарощення. Роблю поверхневий опил і приступаємо до нарощення.
My loneliness, I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss.
Краплю гелю я переношу на форму і стягую його донизу. Скажу чесно, з усіх матеріалів, якими я нарощувала, для мене цей гель-желе виявився найкращим. Я навіть була трошки шокована цим процесом, він нікуди не тече як полігель і його максимально легко розрівняти як гель. А для мене особисто це дуже круто. Стикуємо з нігтиком і підхоплюємо ультрафіолетовим ліхтариком. Не забуваємо перевернути пальчик і вирівняти виворіт нігтя, а потім на просушку в лампу. Мені, до речі, вистачило однієї хвилини і він ідеально просох.
What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it.
Після лампи знімаємо липкий шар і виконуємо опил форми і по поверхні при потребі. Далі я роблю вирівнювання гелем від Oxy. Колір гелю у мене тон в тон, як і гель желе. Спочатку промазую ніготь повністю, а потім ставлю невелику крапельку біля кутикули і розрівнюю її, створюючи правильну архітектуру нігтя. До речі, останнім часом помічаю, що дуже багато запитань щодо гелів і вирівнювання гелем. І ось я думаю, можливо, ви щось конкретно хотіли б знати про цю тему? Якщо так, то пишіть свої ідеї в коментарях. Я зніму докладне відео, де розберу кожне ваше запитання.
Problems. I wish I knew.
А тим часом ми вже виконали вирівнювання, я прибираю дисперсію, бо мені потрібно випиляти виворіт нігтика, щоб там теж було все гарно і охайно. Робити я це буду алмазною фрезою, голкою і з зеленою насічкою. Так, так теж можна і навіть дуже зручно, бо можна залізти в будь-який куточок. Тож тримайте лайфхак на замітку. Ну і приступаємо до нашого дизайну. Чорним гель-лаком я роблю тваринний принт леопарда, але це можна зробити і чорною гель-фарбою, це не принципово. І підійде той і той варіант. Як варіант, можете навіть відбити стемпінгом, якщо у вас є такий візерунок, то взагалі буде супер. Ну і відправляємо в лампу на просушку. Після чого ретельно прибираємо липкий шар, бо будемо покривати матовим топом. А він ну дуже не любить дисперсію. Тож можете навіть декілька разів протерти, це ще буде краще. Матовий топ я сушу в лампі дві хвилини, неважливо з липким шаром чи без, його краще потримати в лампі довше. Оскільки топ у мене з дисперсією, то я чекаю десь хвилинку після полімеризації, щоб топ повністю охолов, тільки тоді знімаю липкість. І наша вишенька на тістечко – це серцевинки нашого принта. У глянцевий топ без липкості я додала краплю золотого гель-лаку і роблю ось такі фінтіклюшки. Ви можете взяти і додати в топ сухий блискіток, якщо у вас є такі. Теж буде дуже добре, або взагалі можна взяти вже готовий топ з блискітками. У мене є такий, але в срібному кольорі, а мені потрібно був золотий. Ну і ось, власне, що у нас вийшло. Я думаю, що ця робота варта ваше сердечко. Вам велике дякую, що подивилися це відео. Не забувайте підписатися на канал, щоб не втратити зв'язок. Ну а з вами була Анна і до нових зустрічей!